И если даже кто-то из вас видел и слышал, что в нашем городе Чернигове удалось бандерлогам захватить власть, то это неправда. Между этими мальчиками-милиционерами, оставшимися в области, и бандерлогами стали мы.
Так, я вважала, що той, хто руйнує, той, хто нічого не збудувавши, прагне до розрухи, то, мабуть, заслуговує на ту назву, яку я сказала. По закону, по Конституції кожна людина має право на своє вільне віросповідання і на свої політичні погляди. Хто звинувачить мене в цьому, доведе, що він любить мою рідну неньку Україну більше мене, тоді я з ним буду розмовляти.
Під час подій Революції Гідності вона тут була одним з керівником антимайдану. Кого буде виховувати пані Людмила на своїй посаді? Чи прихильників нової демократичної країни, яка постала після революції, чи прихильників тої корупційно-тоталітарної країни, яка була за часів Януковича?
Самооборона проти призначення цієї людини на посаду директора школи. Коммунистов и регионалов, то есть не допускать. Где у нас процесс вообще люстрации? Должен быть еще и общественный суд, и общественное мнение должно учитываться.
Я категорично проти того, щоб такі люди взагалі були біля виховання людей. І я взагалі вважаю, що має ще проходити люстрація у лавах виховання.
Надавити на те, щоб це рішення було відмінено. І я думаю, що за це повинен відповідати Купріяненко та Соколов.
І хай який то антикорупційний комітет, хай які б то не були органи самооборони, все, хай перевіряють. Давно-давно бажала перейти на педагогічну роботу. Олександр Володимирович сказав, підеш, я зразу ж не задумуючись взяла, бо
Чим слугується пані Скоробагатько, коли вона там мріє про освіту? В неї є шлях повернутися в школу, бути вчителем, вчити дітей, не впливати на них, як вона говорить, що я не буду там, політична моя позиція, вона не впливатиме на... Будь ласка, працюй, вчи, будь вчителем. Директор школи, вибачте, який керівний досвід в пані Людмили є, крім того, що вона організовувала акції антимайдану, збирала там, вибачте, тітушок і так далі. Який в неї ще досвід є організаційний? Його немає.
у нас у місті тітушки, вони не зробили нічого, вони нікого не вбили, вони нікого не пограбували і не поранили, розумієте?
Кожна людина має на сьогоднішній час, на сьогоднішній день право на певні вислови, певні порозуміння, можливо, непорозуміння. Для того, щоб перевірити людину, треба дати час попрацювати. Я не хотів, щоб ця ситуація мусувалась, підігрівалась. Це відверто, щиро.